Сучасний стан та пріоритети розвитку міста. Результатами кількамісячного соціологічного дослідження поділилися із містянами. Агенція розвитку Хмельницького спільно із студентами двох університетів та їхніми викладачами опитували випадкових перехожих у 11 мікрорайонах міста. Щоправда, дотримувалися різної вікової категорії.
Ми опитали 695 містян в 11 районах міста. Спочатку вибірка була ну, так звана випадкова, тобто в цих районах міста інтерв'юери працювали з власне містянами. І далі у нас стояло завдання, нам необхідно було стратифікувати вибірку, зробити її, розмежувати за статево віковими розмежуваннями. От, тобто перед інтерв'юерами стояло чітке завдання, вони повинні були опитати чітку кількість людей різного віку, різної статі, щоб отримати максимальну картинку, так, репрезентативну картинку для нашого міста. От, і одразу хочу подякувати містянам, які дуже, ну, виявились насправді позитивно налаштованими.
Тож опитуваним запропонували визначити рівень якості послуг. Найбільше містяни задоволені постачанням газу, водопостачанням та дитячими садочками. Найгіршими у рейтингу виявилися якість облаштування укриттів, доступ для людей з інвалідністю та дороги.
Перше, що хочуть наші містяни, це розвиток підприємництва, розвиток бізнесу. І, до речі, це теж для нас добре, тому що ми рухаємось в правильному напрямку. Це ж історія, наприклад, з дитячим світом, де ми створюємо середовище саме для розвитку бізнесу, для розвитку підприємництва. Тому ми тут бачимо, що наша думка і думка містян співпадає, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Отримані результати будуть корисними не тільки представникам влади.
Ці результати, вони будуть публічні, будь-які, наприклад, навіть громадські організації зможуть їх використовувати в своїй роботі і таким чином залучати додаткові ресурси в нашу громаду.
Зібрані результати планують використати для розробки стратегічних документів із подальшою можливістю створити новий план розвитку Хмельницької громади та співпрацею із міжнародними донорами. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».